Сліди крові у коридорі, пошкодження автівки, паркан та дах будинку, а також вирва на городі. Такі наслідки влучання російської ракети поряд із домогосподарством мешканця Стецьківки Сергія Кірієнка. Чоловік говорить, що під час обстрілу разом з дружиною ледь встигли заскочити у льох.
За пасікою і в сусіда. Ну, гараж був закритий. Отут у погребі ми сховалися і були аж у тому внизу. Не висовувалось, тому що воно літало із забора по хаті. Коли ми були в підвалі, собаки тут здорово кричали, полякалися. Ну, що тут робилося, не чуть було. Собака звідти одірвалася, заскочила і лізла через стеклопакет. Ми ну, не чули, бо тому що так бахкало, і я її утром аж знайшов о чотири години ранку, вона поранена ще.
Чоловік говорить, що пощастило, що до них не приїхала онука, а ще врятована пасіка, бо вивіз на медозбір. Якби залишилась, то була б зруйнована.
Вон вікно розбите, побитий там он шифер поверху, а приліт був он буквально за тим. Ось. <clears throat> Тут загорожа була для пасіки, вдарило туди, розвалило цей забор, там тепличку розвалило. Ну, головне, що самі залишились чудом живі. Я думаю, то все відновимо. Руки, ноги є.
Пані Ксенія, мешканка Стецьківки, розповідає, що її будинок пошкоджений вибуховою хвилею та уламками ракети. Жінка говорить, що дотепер перебуває у стресовому стані, тож просить не показувати її обличчя.
Звичайно, було страшно, лячно було. Головне, що живі. Вікна висипалися вверх, ці, ці два вікна, ту газову трубу пробило, тут такий свист був на всю вулицю.
Пані Оксана розповідає, що бігти в льох не було можливості, оскільки для цього довелось би вийти на вулицю.
Собака теж злякалася, злякалася і зірвалася, вирвалася. Да, і прибігла тільки, прийшла тільки вранці. І така не, не, не жива, скажімо так. Ну і тут є поранення, ну і не реагує поки що. Бачите, абсолютно, хто заходить в двір, вона ніяк не реагує.
Виконувач обов'язків старости села Микола Саченко говорить, вибух пролунав близько опівночі.
Був вибух, під час якого були пошкоджені будинки, декілька будинків, які знаходяться поблизу епіцентра. Постраждали лише будівлі, в основному це вікна посічені, деякі автомобілі, але теж так, що вони підлягають ремонту.
Як розповів Микола Саченко, поранених та загиблих внаслідок ракетного удару у селі немає, частково пошкоджено три домогосподарства. Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.